Вітаю, друзі, про біль. Про біль. Сам подумав, що 9 десятих медицини побудовано на болі. Фізичній, душевній, але все-таки біль. Ну, давайте вимкну звук. Перш ніж перейдемо до самого слова біль, проговоримо дещо про музику. Треба вечір, я записуюся вже в вечірній час. Треба вечір розбавити якоюсь релаксуючою, мудрою, хорошою, спокійною музикою, яка надає відчуття балансованого спокою. Такого, знаєте, зависаєш. І є така людина, от він там зліва з'явився гітарист, ірландський гітарист, Дублін, народився в Дубліні. На жаль, його вже на сьогоднішній день немає, 71 рік і онкологія його викосила. Я хочу вам показати Луї Стюарта дуже конкретним альбомом. А записав він достатньо багато. Про нього відзивалися як суперталановитого, як надчуттєвого якраз з гітарою. А ось ви бачите зліва альбом «Очі ангела». Ну, сама назва і обкладинка альбому, мабуть, вже чітко вказує на велику ступінь ліричності, з такої задумливої, тихої, глибокої поглинання. Глянути в очі ангела і бажано, щоб ангел глянув ще в твої очі. Зустрічний рух.
Луї Стюарт. Познайомтесь з його творчістю, принаймні почніть, якщо вас це зацікавить, з цього альбому. Можна, він записав, я вже сказав, встиг достатньо записати, вважався в свій час геніальним, дуже талановитим, про нього багато писали, він був великим улюбленцем далеко не в себе, лише в країні. Луї Стюарт подорожував практично по всьому світу, стільки написав. Але от його вважають взагалі, що він потягнув гітарну лінію постбопа, бібопа і постбопа. Таку достатньо чітку, зрозумілу, структуровану. Ну, познайомтесь, щось я занадто сюди пірнув. Музика в нас лише так для зацікавлення і такий, як ви пишете, своєрідне поєднання. Гаразд, говоримо про біль, і тема достатньо складна. Самі розумієте, що говорити про біль можна в дуже-дуже багатьох аспектах. І я не збираюся перейти на лекцію однозначно, тому що і там сам читаю теми лекції болю, і монографію ми випустили по хронічному болю, і захищалися дисертації. І є велика зваба пірнути всю цю наукову термінологію, нейронні шляхи формування болю. Це якщо ми говоримо про фізичну біль. І ті конференції, які ми проводили разом з неврологом, зрозуміло, вони більше займаються біллю. А моя область знань і моїх колег – це душевний біль, душевні страждання, які точно так же можна оцінити і назвати біль, біль душі, душевний біль. Але і там, і там вживається термін біль. Біль – страждання. Страждання тіла, страждання душі. Я в заголовок вже виніс не просто біль і розуміння, що от є біль, з нею треба працювати, біль – це сигнал. Я виніс термін все-таки оптимістичний. Біль, який заставляє рухатися. Біль, який спонукає. Спонукає, звичайно, до чогось. Тому що це, ну, суто фізіологічно, це великий і грандіозний сигнал, і абсолютно еволюційно доцільний. І дуже добре, що в нас вчасно організм наш починає, чи душа наша, психіка починає видавати оцю біль, заставляти нас страждати, щоб сказати: ей, альо, давай з цим треба щось робити, стоматолог давно за тобою плаче. Або ок, попробуй розібратися в своєму житті, чому ти пішли такі страждання? Давай сходимо до психолога.
Біль. Біль як спонукаючий, біль як підштовхуючий, біль як заставляючий. А дійсно, якщо говорити з цієї позиції, то можна говорити, ну, от я точно так же можу риторично вас запитати, хоча зараз і сам почну щось роздумувати на цю тему. Як ви думаєте, які саме зміни в житті, а значить в собі, можуть допомогти нам, вам, мені, вам, нашим пацієнтам, людям, з якими ми зустрічаємося, якщо використати цю аналогію, навіть метафору, біль як стимул, біль як точка руху, біль з моменту появи болю появляється лише рух, лише тоді з'являється рух, і навіть біль як поштовх до зростання. Зміни, зараз попробую сам пороздумувати на цю тему і закинути в наш клуб думаючих людей. Мені так сподобалася ваша назва, не моя назва, плагіатом не займаюся. Ви сказали, і вона мені підлягла на душу, що дійсно з кожним <laughs> словом думайте, друзі, думайте. Ми створили, ми зібралися, скучкувалися навколо ідеї думання, думаючі люди. Отже, які зміни все-таки можуть бути, а власне до чого підштовхує, якщо говорити конкретно про біль? Використати біль як відправну точку зростання, руху, переходу в щось інше, можна, ну, дивлячись в першу чергу від його природи. Ну, я почав приводити приклад про достатньо зрозумілу річ фізичний біль. Ну, давайте дуже просту річ, яку всі знають. Зубний біль, який тебе просто заставить, <laughs> точка зростання, гарно це зростає, гарно це звучить, який просто тебе заставить, хочеш ти цього не хочеш, але все одно йти до стоматолога. Звичайно, будемо говорити про значно складніші якісь речі, а не такі прості. Отже, все-таки залежить оце зростання, от сам придумав цей термін зростання, скоріше рух, біль як спонукаючий рух до чогось, буде залежати від його природи. Ну, кілька можливих напрямків, щоб кожна людина, в якої є якийсь біль, ну, наприклад, в першу чергу, душевний. Подумала про можливі підказки, які дає їй цей біль, і може стати тою стартовою площадкою, щоб починати робити щось в своєму житті. Ну, для мене, і я думаю, що це важливо, основною, і ні, не основною, все-таки першою точкою руху це навчитися пізнавати, розуміти свій біль. Тут дивна така річ, здавалось би, як біль там пізнавати, якщо болить тебе, чи душа болить, ти страждаєш, чи конкретно твоє тіло болить, що ж тут пізнавати? Ні. Дуже часто біль перекритий якимись іншими проявами, не даючи прямих сигналів. От. І тут важливо навчитися визнавати біль, а впізнавати його, оцінювати його і розуміти, що, якби привести такий приклад, ну от не хочу їсти, от зник апетит. Це біль? Ні, поки що це не біль. Ні, просто немає апетиту. Але його вже немає один день, 2 дні, 3 дні. Кусок хліба в горло не лізе 4 дні. Не хочеться вставати кудись іти. Це біль? Ні, це не біль. Просто немає бажання ні з ким спілкуватися. І от я починаю накручувати ось цю ситуацію і виходжу аж на слово депресивні прояви. І, звичайно, по таких двох симптомах вже оцінювати, що в тебе є депресія, це невігластво, але просто підказує, що якби ще великого душевного страждання немає, який можна було би назвати душевний біль, а він уже проявляється. А значить, побачити його, усвідомити, зрозуміти, що це частина уже болю, це важливий момент. Дійсно починається з того, що ти елементарно повинен зрозуміти, що твоя душа страждає, болить. Важливо навчитися визнавати біль, а не уникати його. Не просто відчуваючи вже конкретний біль, намагатися його обійти, заглушити тим, що в тебе є. Для чоловіків, в першу чергу, це алкоголь, для жінок там зайнятість по господарству, діти, ще якісь речі. А це є бажання уникнути. Уникнути, не вернутися до цієї теми, не поговорити з кимось, чи самі не усвідомити, що, слухай, твої дії зв'язані дуже чітко з одним. Ти страждаєш, це біль. Тому що якщо є розуміння, усвідомлення і є неуникнення болю, це створює основу для того, щоб дуже серйозно починати говорити з собою і основне починати працювати над собою.
Зрозуміло, що коли є емоційний біль, це одночасно спонукаюча штука. Ну, не можна жити в болю, не можна жити і звикнути до болю. От повністю привикнути і казати, я багато років страждаю і буду страждати. Це не так. Організм налаштований на те, щоб продовжувати життя, зменшувати накал того ураження пам'яті, того, що на нього звалилося, робити із яскравої, надмірно яскравої фотографії трагедії просто фотографію, потім робити її чорно-білою, потім розмивати чіткі контури, роблячи їх бліклими, потім тихенько затирати. Так побудована наша пам'ять. Тому емоційна біль – це пошук, рух, розвиток навичок, якоїсь саморегуляції, використання того, що в тебе є в житті, яке може заставити тебе переусвідомити. Є мудрі такі техніки, які заходять до нас, інтенсивно заходять до нас із заходу, вони реально працюють. Ми це відкатуємо, в тому числі на наших пацієнтах, заставляючи їх, іноді приходиться заставляти працювати, ковтати не лише пігулки, а й займатися якоюсь саморегуляцією. От є така техніка mindfulness. Підчитайте про неї, тому що зараз не моя мета розповідати, переходити на лекцію про mindfulness, чи медитацію, чи якісь інші введення там емоційного щоденника. Але ці речі, вони починають працювати, коли людина сама звертається до своїх можливостей, які є достатньо ще великі і в резерві, вона навіть не пізнала їх. Це те, що вона якби відкладає, навіть не довіряючи, що може достатньо ефективно допомогти лікарю або навіть самостійно справитися. Біль як відправна точка, наприклад, розірвати відносини з людьми, які є для нас травматичними. Є ж в силу обставин, роботи, обов'язків якихось. Ми зустрічаємося щодня, практично зустрічаємося з людьми, які роблять нам боляче. От вчора слухав історію своєї пацієнтки, яка за кордоном знайшла прекрасну роботу, чудову роботу за своїм фахом, а в неї вища освіта тут в Україні. І там вона знайшла, підтвердивши диплом, дуже складно це давалось, пішла на роботу, але її керівник, ну, бувають такі жорстокі люди, які На своїх підлеглих, не тільки на ній, а на своїх підлеглих відкатують якісь величезні проблеми, бо там складно аналізувати її керівника, дуже жорстко, навіть жорстоку людину, відкатують проблеми свого життя. От вони розвантажуються на своєму колективу, там невеличкий колектив, хоча й зарплата добра, просто відкатує все, що він люто ненавидить в цьому житті, з цинізмом, нігілізмом, що називається, тільки попаде йому під руки. І от проблема – це біль, так, біль. Є заробіток, це за кордон, це не Україна, дуже спокійна ситуація, розмірена, класна, гори, санаторії навколо. Що їй можна порадити? Ну, по-перше, нічого не можна порадити. Це той варіант, коли людина повинна все-таки дойти і зробити крок самостійно, тому що біль заставляє робити кроки самостійно, навіть за допомогою тих же лікарів чи психіатрів, але крок повинен бути самостійно, якщо ми говоримо про зміну своєї долі, де жити, з ким жити, з ким працювати, з ким не працювати. Це той варіант, коли розірвати зв'язки з цими людьми, які доставляють тобі біль, але тут же оплачують свою присутність, отак реально, ну тим, що ти терпиш, бо заробляєш гроші, являється хорошою відправною точкою біль, як спонукаючий елемент кардинально міняти, наприклад, своє життя, рухатися в стан спокою. І, в принципі, так і говорив, що ви дійсно заробите багато грошей. Потім ви їх потратите на психосоматичні розлади, а там схильність до цукрового діабету, до інших речей. Звичайно, біль, як спонукаючий, може заставити людину сходити до психотерапевта, починати працювати з клінічним психологом і тим самим заставить розібратися в тих проблемах, які привели до моменту, коли виник біль, біль чоловічого роду, коли виник біль. Тому що для душевних переживань повинна була бути вже якась база, повинна була бути якась особистість своєю життєвою історією, своїми біографіями, де щось було таке, коли вся сьогоднішня ситуація, наприклад, ненадійності сім'ї, навантаження, перевантаження, ще що завгодно, дали зрив і викликали цей душевний біль. А це вже фахова робота, це особиста терапія, це робота з зеркалом, психотерапевтом, це дуже складна річ.
А біль, який заставляє працювати твоє тіло, спонукає. І будь-який лікар може пояснити, що у вас є ця проблема, але вам не можна лягати, лежати і тепер тільки уникати якогось дискомфорту, тому що не можна рухатися, бо зараз цей рух доставляє вам біль. А це може бути початком розмови твоєї голови з твоїм тілом. Розмови психіки з відчуттями фізичними, налагодження їхньої дружби, заставити м'язевий ендорфін, гормон задоволення, закидатися в мізки і отримувати кайф від прогулянок, рухів, контролю маси свого тіла, від того, що ти їсиш, і мозок почне тішитися, що ти нарешті почав їсти те, що потрібно, те, що йому потрібно. І це є велика справа, але для цього треба було пройти через біль. В кінці кінців біль, і, можливо, вже буду завершувати, то точно перейду на лекцію. Біль – це одночасно спонукаючий до переосмислення мети і цілей. Тобто біль, в принципі, вказує на невідповідність між нашими діями і чимось значно глибшим, значно ціннішим, що є в нас попереду. А значить, зміна життєвих пріоритетів чи перезавантаження кар'єрного шляху, шляху, в якому ти рухаєшся відносно своєї сім'ї, поведінки з своїми дітьми, може бути результатом саме цього процесу. А для цього було прийняте головне зрозуміти, прийняти і відштовхнутися від оцього страждання, а значить біль. Головне, звичайно, в цій ситуації зрозуміти, що біль все-таки підштовхує. Природа зробила так, що ми відчуваємо біль і будемо відчувати біль. Всякий біль. Від запалення фізичний, від якихось емоційних речей душевний. Але в будь-якому випадку природа ж сама і сказала, і заклавши нас і оцю генетичну програму, я дала вам шикарний інструмент, будьте вдячні. Який би біль ми не переносили, а він може бути, ми можемо його розвернути в деструкцію, змиритися з ним і прийняти, і це дуже погано. Або стати дійсно, подякувати, сказати, тепер я зрозумів, що треба робити, і починати рух. Біль як спонукання. Подумайте, друзі, звичайно, всього я охватити не міг, але якісь думки я вам все-таки закину. А гітариста із Ірландії обов'язково послухати. Класно грає.